Чотириста років тому, третього січня тисяча шістсот двадцять п'ятого року, за григоріанським календарем офіційно був підписаний перший в історії кримськотатарсько-український договір про мир та взаємодопомогу. Кримську сторону представляв спадкоємець трону Калга Шагін Герай, українську гетьман Михайло Дорошенко. Сама ідея військового союзу належала Шагіну Гераю. Ще кілька років тому, перебуваючи в Ісфахані, столиці Сефевидської імперії, він виступав посередником у переговорах між іранцями та козаками Січі. Тоді Шах Аббас Перший був зацікавлений у військовій силі козаків проти Османської імперії. Сторони не змогли домовитися, однак добрі відносини калги та гетьманів збереглися. Саме ці стосунки сприяли тому, що козаки вже в серпні тисяча шістсот двадцять четвертого року воювали на боці кримського хана Мухаммеда Герая третього та його брата Калги Шагіна Герая в Криму проти османів і разом здобули перемогу. Після цього Калга переконав хана та Державну раду Диван у необхідності розпочати переговори про майбутній союз із козаками. Восени тисяча шістсот двадцять четвертого року українські учасники Кафінської кампанії поверталися додому на Січ не лише з нагородами, а й з реальною пропозицією від Калги укласти попередній союз і розпочати підготовку до укладення мирного договору. Гетьман війська Запорозького Михайло Дорошенко позитивно сприйняв цю пропозицію та активно включився у переговорний процес із кримським урядом. Для козаків такий союз означав визнання Кримським ханством козацької автономії. Вирушаючи на Січ, Калга Шагін Герай їхав не з порожніми руками. Попереду він відправив тисячу овець, триста корів, бочки вина та вози хліба. Окремо з собою він віз іменні подарунки полковникам і гетьманові, знамениті шаблі чачуги. Цей рідкісний тип шаблі мав виключно кримськотатарське походження, і отримати її в дар від представників влади Кримського ханства було великою честю. Назустріч Шагіну Гераю виїхав сам гетьман. Його політичні погляди імпонували Калзі. Він був затятим противником Московії. Активно брав участь на боці польського короля у війні з росіянами. Відстоював незалежне становище українців та був активним прихильником зближення з Кримом. У визначений день сторони зустрілися на Дніпровському острові Карайтобен, поблизу Ногайських земель Кримського ханства.
Такі високі особи з Кримського ханства рідко відвідували козаків, і цей візит був винятком. Уперше в історії до козаків на Січ завітав спадкоємець трону. Це була визначна подія, адже раніше козаки бачили лише мурз та огланів. Шагину влаштували пишний прийом. Однак принц запропонував гетьманові і козацькій старшині одразу перейти до справи. Текст договору був складений кримськотатарською та польською мовами. Згідно з договором, кримські татари та козаки зобов'язувалися зберігати між собою мир, перебувати у постійній взаємодії як добрі друзі. У разі зовнішньої небезпеки приходити на допомогу один одному, обмінюватися посольствами та торгувати. У разі небезпеки кримський хан обіцяв надавати козакам і їхнім лідерам політичний притулок. А в разі катаклізмів у ханстві брати Мухаммед і Шагин Гераї могли розраховувати на підтримку гетьманів. І головне, один із пунктів договору передбачав спільні походи на Московію. Під документом свої підписи поставили козацькі полковники. На жаль, оригінал договору не зберігся. Після урочистої частини на Січі влаштували свято, яке тривало кілька днів. Цей договір започаткував новий етап дружніх і союзних відносин між українцями та кримськими татарами, закріпивши їх не лише на словах, а й на папері. У майбутньому до цього договору не раз поверталися як гетьмани, так і кримські хани.